Всім привіт, друзі! Оце наша духовка. Це я так називаю. Духовка, де можна спекти хліб або піцу. Це мій такий жарт сухий. Це є місце, де ми сушимо рукава. Получається, ми ось так гармошкою зложуємо рукава. Ми їх тут сушимо. І після цього, як вони стали сухі, ми їх змотуємо і ставимо на ось цю а, полку для рукавів. Цей рукав для пожеж в будинку або для постачання води від гідранта можливо користуватись. І він змотується одинарно. Чому одинарно? Тому що ми його пізніше розмотуємо і гармошкою зложуємо на пожежну машину. Тому ми змотуємо одинарно. Пожежний рукав для екологічних пожеж в двойну змот, скатку. Ось ця система виходить. Ось а, включаєш таймер, показує, яка температура, і висмоктує вологість з рукава. Але коли ми рукава змотуємо, всередині трошки вода остається, то можна побачити на підлозі калюжу води. Це є нормально. Ми, можливо, навіть якщо рукав повністю не підсох, його можливо змотати, це не є проблема. Приблизно рукав нам служить десять років. Після десяти років ми плануємо їх замінювати. Не весь час це правда, тому що, бачите, цей рукав дві тисячі сьомого року. нуль сім випуску. Але він в нормальному стані, якщо в нормальному стані, він користується. Рекомендація рукавом користуватись десять років. Ось так. В майбутньому напишу відео, як ми робимо тест рукавів. У мене є майже весь матеріал. Дякую за ваш час, друзі. Всім найкращого.